Першим я хочу, щоб сьогодні почав молитву,
які йдуть шляхом Христа. Допомагати хто чим може.
Благословен Бог наш завжди, нині. Амінь. Отче наш.
Отже, насамперед прошу, щоб звершувати молитви, благання. Ми бачимо його втручання з самого початку. У Бога є свої плани на цю країну, на цей народ.
І яке народжується в людському серці, яке панує в людській душі, що, щоб вони розвивали ці сімейні цінності: любов, взаємоповага, шана, прощення.
Нехай Твоя милість і благодать завжди перебувають з нами.
Це особлива молитва. І
Ісус цими словами сказав, що діти дуже важливі любові, любові до Бога, любові до ближнього.
Наша молитва до нашого Бога, щоб Він зберіг нашу ідентичність, щоб Він зберіг нас як народ, як націю. І Він це робить. Спасіння. Нехай осоромляться і зазнають ганьби ті, що чинять замах на моє життя.
Щоб ми разом з вами помолилися за тих, хто знаходиться сьогодні при владі. Прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити спокійне і мирне життя у всякій побожності та чесності.
Щоб вони, Господь, діяли, Боже, справедливо.
Просимо Тебе за нашого президента. Тяжкий час випав, Господь, на його долю.
Сьогодні наша країна потребує нашої молитви. Боже наш, ми молимося сьогодні за наше місто, ми молимося за Олександрію і дякуємо Тебе за те, що вона стала сьогодні місцем, прихистком для багатьох. Це заслуга Твоя і це заслуга наших Збройних сил. І нехай Бог вас всіх рясно, рясно поблагословить. З миром Божим на все добре.